Це Snatch Land Rover, броньований транспорт, який себе дуже добре зарекомендував на полі бою, і у нас є велика потреба у такому транспорті. В принципі, броні треба будь-якої. Конкретно ось цей Snatch ми переробили під медевак. Юлія, скажи всім привіт.
Бажаю здоров'я.
Ось, переробили під медевак і е, з тої партії, яку ми закупимо, ми хочемо частину переобладнати під евакуаційний транспорт, частина буде виконувати функціонал, ну, за призначенням. Плюс ми ще хочемо взяти F V чотири три два, це гусенична бронетехніка. Ми вже контрактували це попередньо, коли закупляли «Спартани». Друзі, ви можете допомогти нам з придбанням ось цієї номенклатури. В який спосіб? Дуже просто. Ми запустили мегазбір «Бонусна броня». Бонусна броня. Будь ласка, ознайомтеся з переліком тих компаній, які долучені, які беруть участь у цьому проєкті. І кожного разу, коли ви будете йти заправляти машину, купувати їжу, купувати гігієну, одяг, дитячі товари, ви поділіться, будь ласка, своїми бонусами. Ці компанії-партнери ці бонуси перетворять у гроші, а ми за ці гроші купимо цю бронетехніку. І від цього виграють всі. Насамперед, підрозділи Сил оборони. Тому прошу вас, приєднуйтесь до проекту «Бонусна броня».